Війна наближається до НАТО. Чому Кремль саме зараз атакував Україну «Орєшніком»? Дуже багато видань дописують свої роздуми стосовно цього, аналітичні видання і, власне, політологи дають свої коментарі. Росія запустила балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік» по Львівщині не тільки для того, щоб завдати ураження, адже має ракета такої самої сили удару. Москва цим ударом переслідувала іншу важливу для неї мету. Політолог Олег Саакян у розмові з двадцять четвертим каналом з нашими колегами наголосив, що «Орєшнік» – це політико-психологічна зброя, а не військова. Також, за припущенням Reuters, «Орєшнік», що був запущений дев'ятого січня, ніс інертні муляжі боєголовок, і він уразив цех державного підприємства, пошкодивши бетонні конструкції будівлі. І, зокрема, також Саакян наголосив, що росіяни мають лічені екземпляри цих ракет, тому це не та зброя, яка може переломити хід війни. Далі цитую. Також бойове застосування «Орєшніка» має сенс тільки якщо це ядерна зброя. По Львівщині було завдано удару ракетами з металевими болванками. Але навіть якщо їх замінити фугасною вибухівкою, то удар буде приблизно такий самий за потужністю, адже в ракеті поміщається невеликий заряд, тому основному це буде кінетичний удар, зауважив він. І «Орєшнік» мало чим відрізняється від будь-якої іншої балістичної ракети, яку могли доставити росіяни на Львівщину. Наприклад, «Кинджал», на думку політолога, має більшу руйнівну силу, вважає Олег Саакян. Далі знову ж таки цитую, що він каже. На жаль, багато з українських журналістів також купилися на інформацію про швидкість «Орєшніка», яка становить тринадцять тисяч кілометрів на годину. Нагадаю, що «Кинджал» летить зі швидкістю від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч кілометрів на годину. Це абсолютно співставна швидкість з іншою балістикою, яка летить на велику відстань, наголосив він. Тому запуск «Орєшніка» має виключно політичний і психологічний ефект. Це, за його словами, надсилання меседжу, що Росія має таку зброю, може її використовувати безкарно. Тому це навіть не лякалка України. Про це свідчить вибір цілі удару за сто кілометрів від кордону з країнами Північно-Атлантичного альянсу. Росія демонструє, що війна наближається до НАТО. І коли йдеться про можливість розміщення західних військ на теренах України по правий бік Дніпра, то Росія може дотягнутися навіть до прикордоння і взагалі дістати по будь-якій точці на території України, пояснив Саакян. Також, на його думку, не варто вважати, що це відповідь росіян на переговорний процес, певні дії України чи Дональда Трампа і захоплення російських танкерів.
Про погіршення погодних умов, про морози, що наближаються, було відомо за декілька тижнів. Українська розвідка повідомляла, що росіяни накопичують дрони і передусім балістичні і крилаті ракети. І зараз, коли тільки наближається серйозне похолодання, росіяни використали частину арсеналу, який накопичили, підкреслив політолог. Тому привід для останніх атак ворога, як відзначив він, виключно погіршення кліматичних умов в Україні. Окрім цього, і в інституті, в інституті вивчення війни, власне, пояснили, чому Росія вдарила «Орєшніком» саме по Львівщині, хоча відповідь, звичайно, вона очевидна. Аналітики дописують, що Кремль, ймовірно, націлив ракету «Орєшнік» на найзахіднішу частину України, щоб завадити Європі та С Ш А надати їй гарантії безпеки. Удар ракету «Орєшнік», ймовірно, був частиною російських ядерних погроз і мав на меті залякати західні країни, щоб вони не надавали військову підтримку Україні, зокрема, не розгортали війська в Україні в рамках мирної угоди, йдеться у звіті. Аналітики пишуть, що Міноборони Р Ф спробувало виправдати цей удар як відповідь на нібито атаку українських безпілотників по резиденції Путіна у Валдаї в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня. Однак західні медіа повідомили, Ц Р У встановило, що спроби атаки по резиденції Путіна не було, що відповідає оцінці Інституту вивчення війни. Знову ж таки, було очевидно, що Путін і його представники використовуватимуть цю нібито атаку на його резиденцію найближчим часом для виправдання своїх атак по території нашої держави. І, власне, коаліція охочих нещодавно працювала над остаточним узгодженням деталей гарантій безпеки для післявоєнної України, включаючи розгортання своїх військ. Кремль неодноразово заявляв, що такі західні гарантії безпеки будуть неприйнятними для Росії і що іноземні війська будуть законними цілями для російських військ, додали у звіті Інституту вивчення війни. Окрім цього, і Радбез ООН збереться на екстрене засідання через атаку «Орєшніка» по Україні. Рада безпеки ООН збереться в понеділок, щоб обговорити ситуацію в Україні після чергових масованих ударів Росії та застосування балістичної ракети «Орєшнік». Як зазначається, прохання України про скликання екстреного засідання Радбез ООН підтримали шість членів – Франція, Латвія, Данія, Греція, Ліберія та Велика Британія. Згідно з оновленим графіком, Рада безпеки ООН збереться у понеділок, дванадцятого січня, на запит української сторони. І Російська Федерація досягла жахливого нового рівня військових злочинів і злочинів проти людяності, зокрема терор проти цивільного населення. Режим Російської Федерації офіційно заявляє, що проти Львівської області було застосовано балістичну ракету середньої дальності, так звана «Орєшнік», заявив посол України Андрій Мельник у листі до Ради безпеки, з яким ей еф пі ві Власне, видання ознайомилося в п'ятницю, і воно у листі, до речі, підкреслило, що такий удар становить серйозну і безпрецедентну загрозу безпеці європейського континенту. І також, окрім цього, до речі, вже і Медведєв пригрозив Європі, показавши удар «Орєшніком» по Львівщині. Ось що ви отримаєте, сказав він. Колишній президент Р Ф і заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, він опублікував відео з ударом балістичної ракети «Орєшнік» по Львівщині. І на своїй сторінці в соцмережі X він додав до цього відеоролика їдкий коментар на адресу Європи. Далі цитую українською мовою. Правлячі європейські тупиці, так би мовити, все-таки хочуть війни в Європі. Це вже тисячу разів говорилося. Росія не прийме ніяких європейських або натовських військ в Україні, але ні, Макрон, президент Франції, тобто продовжує поширювати цю жалюгідну нісенітницю. Ну давайте ж, ось що ви отримаєте, написав Медведєв у своєму дописі після атаки дев'ятого січня на Львівщину, власне, «Орєшніком». Більш детальніше про цю ракету, про те, що яка інформація стосовно неї, про ці, так би мовити, відповіді на атаку по резиденції Путіна розповів Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Зокрема, він відповів на питання, чи погоджується з тим, що використання цієї ракети має демонстративний характер і спрямоване на НАТО та західних партнерів України. Слухаємо.
Абсолютно правильно, там багато причин. У них давно вже руки чесалися застосувати «Орєшнік» по Україні. Вони все шукали досягнення критичної маси терпіння, так би мовити. І ось воно настало після того, як Росія для того, щоб вийти і зірвати переговорчий процес, заявила, що нібито фальшиво, фейки почала розповсюджувати, що Україна застосувала свої безпілотники по резиденції Путіна на Валдаї в, в, в Новгородській області, і що за це треба обов'язково помститися, відомстити, так як по поняттях Кремля, типу, такі речі прощати і забувати про них не можна. Ну і щоб підготовити «Орєшнік» до застосування, потрібно, виявилося, що найменше тиждень-два, щоб його перевести в бойову готовність, здатно уже на, здійснити пуск. Але за цей час, поки вони готували «Орєшнік», щоб помститися за Валдай, за резиденцію путінську, яку вони далі продовжують називати, що на неї здійснювався ніби напад і хотіло Путіна знищити, сталося дуже багато в світі різних інших причин.